Звичним словом «застуда» прийнято називати різноманітні гострі інфекційні захворювання верхніх дихальних шляхів – риніт, фарингіт, ларингіт, трахеїт, бронхіт та інші. Усі ці недуги загострюються у міжсезонний період, коли послаблюється імунітет. Пік зараження грипом також припадає на так званий епідемічний сезон, а саме на період із жовтня по березень, розповідають у міському управлінні Держсанепідслужби.
В епідсезоні 2014-2015 років ми очікуємо циркуляцію вірусу грипу А і Б. Тобто буде у нас новий вірус А – це Техас.
Як запевнили нас у міській санстанції, ситуація з грипом та ГРВІ на даний час стабільна.
На 36-му тижні вересня 2014 року рівень захворюваності не перевищує середні багаторічні показники. Тобто в даний час ситуація на захворюваність на грип та ГРВІ спокійна. Очікуємо ми підйом ближче до жовтня місяця. За медичною допомогою звернулося в даний час 516 осіб, в тому числі 365 дітей, що складає 70%. Тобто найбільш уражений вікова група – це наші діти.
Застуда може проявлятися по-різному – герпесною інфекцією на губах, кашлем, закладеністю носу, болями у горлі та сльозотечею. Затяжні або часті застудні захворювання свідчать про зниження захисних сил організму. Щоб їх підняти, лікарі рекомендують загартовувати свій організм. Це прогулянки на свіжому повітрі, обтирання та обливання холодною водою. Профілактика застуди обов'язково повинна включати і здорове харчування, багате на вітаміни та мінерали. Вносьте до раціону продукти, що містять вітамін С – цитрусові, чорну смородину, капусту, помідори, картоплю. Сприяє зміцненню організму і вітамін А, тому частіше вживайте молоко, вершки, яєчні жовтки, печінку риби і моркву. Одягайтесь за погодою. Осіннє сонце вже не здатне зігрівати, як влітку, а пронизливий вітер може спричинити переохолодження організму. Особливу увагу слід приділити демісезонному взуттю, щоб ноги тримати сухими і у теплі.